Ігри на подолання дитячої агресії. Агресія в дитини не з'являється на порожньому місці та не зникає просто так. Все, що відбувається у сім'ї, діти вбирають в себе як губка. Але допомогти дитині висловити свою агресію так, щоб ніхто не постраждав, краще, звичайно, через ігри. Психологи виділяють спеціальні ігри, в яких можна опрацювати агресивну поведінку, виплеснути свої емоції. Ці ігри підходять як для цілої групи дітей, так і для того, щоб грати мамі наодинці зі своїм малюком. Найкраще для ігор виділити окремий час і ніяк його не обмежувати. Не виключено, що від деяких ігор спочатку дитину буде не відірвати. Перша гра, з якою хочемо вас познайомити, має назву «Хто ти?». Для гри потрібен невеликий м'ячик. Стаємо з дитиною один напроти одного і починаємо перекидатися м'ячем. На кожен кидок ігрок повинен назвати свого суперника образливим словом. Але домовитись з дитиною про те, що слова мають бути умовно образливі, тільки не брутальна лайка, а звичайні кумедні слова, наприклад, мама редиска, Микита кавунчик і тому подібне. Наступна гра, з якою ми вас знайомимо, має назву «Вибиваємо пил». Це відмінна гра, щоб на фізичному рівні дати вихід агресії. Для цього потрібно взяти м'яку подушку середнього розміру і попросити дитину допомогти вибити пил з неї. Дитина може робити з подушкою все, що завгодно, бити її руками, штовхати, підкидати, навіть кричати на неї. Так малюк висловлює свої негативні емоції, передаючи їх на подушку. Гра «Справний воїн». Озбройтеся разом з дитиною невеликими подушками і влаштуйте бій. Для створення веселої атмосфери для гри можна вмикнути музику. Але перед грою треба домовитись про її правила, що не можна обзивати і ображати один одного. Битися можна тільки подушками. Якщо тільки хтось розпускає руки або говорить грубості, гра зразу припиняється. Строго стежте за правилами гри, щоб гра була в задоволення для вашої дитини.
Гра «Прокоти м'ячик». Беремо тенісний м'ячик і укладаємо його на поверхню так, щоб він нікуди не скочувався. Завдання для дитини – дути на м'ячик, щоб той зрушив з місця. Але у більш складному варіанті можна придумувати різні інші траєкторії і намагатися силою подиху котити м'ячик саме по ним. Глибокий видих, який неминучий в такій грі, дуже добре розслабляє всі м'язи і заспокоює дитину. Тому дихальні вправи дуже ефективні при роботі з агресією. Гра цунамі. Цю гру можна грати під час купання, а можна просто набрати води в глибоку і широку ємність, уявити, що це море, і запропонувати малюкові влаштувати шторм. Для цього дитина повинна дмухати на воду так, щоб виходили хвилі. Пропонуємо ще одну гру з вправами на дихання. Володар вітру. Сідаємо навпроти дитини і оголошуємо її повелителем вітру. Завдання для дитини – набирати в легені повітря і дути якомога сильніше. Мама в цей час підіграє малюкові, зображуючи, як її здуває з місця і щосили опираючись поривам вітру. Гра «Влучний стрілок». Заготовте з дитиною снаряд. Для цього можна використовувати зім'ятий папір. Кидайтеся один в одного паперовими сніжками, не забуваючи ховатися в укриття і ухилятися від снарядів суперника. Діти таку війнушку дуже люблять і готові гратися в неї дуже довго. Гра «Кольоровий салют». Заготовте пачку кольорового паперу, яку ви віддасте на розтерзання дитині. Суть гри заключається в тому, що дитина спочатку рве аркуші паперу на невеликі дрібні шматочки, а потім підкидає обривки вгору. Найголовніше – підготувати якомога більше паперу, щоб дитина грала до тих пір, поки не вичерпається інтерес, а потім потрібно разом з дитиною ліквідувати наслідки гри з підлоги.